Перший день літа у Дніпропетровську відзначили по-спортивному. У парку Глоби зібралися сотні бажаючих взяти участь в Олімпійському дні бігу. Це представники спортивних шкіл міста та звичайні городяни. Серед них і люди з обмеженими фізичними можливостями. Кажуть, прийшли не за перемогами, а щоб долучитися до спортивної ініціативи, розповідає Софія Богуцька.
На фестивальному майданчику парку Глоби зібралися представники спортивних шкіл міста. Символічну дистанцію у тисячу шістсот метрів долатимуть волейболістки зі школи Олімпійського резерву.
Мы являемся одной из лучших команд, стараемся поддерживать славу и честь города Днепропетровска, и чтобы наши власти все-таки как-то оценивали, больше внимания уделяли вот, вот именно женскому виду спорта.
Відкривати Олімпійський забіг дві тисячі тринадцять довірили представникам інваспорту. Ірина вже вдруге на такому заході. Її інтерес – це кульова стрільба. Втім, жінка з радістю бере участь в інших спортивних акціях.
Знаете, как скучно сидеть дома в четырех стенах инвалиду. А так занятия, каждый день чем-то занят обязательно. Это интересно, тренировки как-то для себя, уже общение с людьми.
Вперше у масовій акції бере участь двадцятишестирічний Костянтин Смирнов. Вже понад рік хлопець чи не щодня на біговому майданчику училища фізкультури. Постійні тренування допомагають йому долати важку хворобу Д Ц П.
В семь часов одна тренировка прибегает, он туда бегает до изнеможения, потом приходит домой, переодевается в сухое, попил чай, вот там, а, освежился и э, опять на тренировку. Приходит уже после восьми вечера, измотанный, уставший, но счастливый.
Результатами задоволений тренер Кості. Він згадує, на початку знайомства у хлопця буквально запліталися ноги, він майже не говорив. Тепер же з рівновагою все набагато краще. Завдяки своїм умінням та допомозі меценатів Костя поїде ще на літні легкоатлетичні збори в Орлівщину.
Вот он бежал раньше, там два метра упал, колени страшно смотреть. То есть, ну, нет координации. То есть сейчас э, совершенно уже по-другому. Во-первых, э, мало того, что не просто бегает, а он может там намотать доста- достаточно приличные объемы беговые.
Пять. Пять это ми- минимально, а вообще и пятнадцать, и двадцать, всяко бывает.
День бігу з олімпійцями. Раїса Курвякова не могла пропустити таку зустріч. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році її баскетбольна команда виграла золото на Олімпіаді в Монреалі. Зараз шістдесятивосьмирічна спортсменка очолює дитячу спортивну школу в місті, не забуває про зарядку та із захватом дивиться змагання по телевізору.
Особенно Олимпийские игры были, то соседи сказали, что так Рае не мешать, не стучать, собаки чтоб не гавкали наверху. <laughs> Поэтому, ну, они знали, если я уже кричу во весь голос, скажут: ну, И сказали, пожилая женщина так себя ведет. Но я же все-таки спортсменка.
Серед гостей і переможці минулорічної олімпіади у Лондоні з веслування. Одна з них, Анастасія Коженкова, досягнувши однієї вершини, взяла іншу. Дівчина при надії, втім, уже планує, коли повернеться до великого спорту.
Вообще планировать можно все что угодно, но где-то полтора года, я думаю, что до следующей Олимпиады все реально, все возможно. Я хожу в бассейн, а, очень много гуляю, стараюсь все равно вести активный образ жизни.
Більше тисячі учасників, за даними міськради, мали взяти участь в Олімпійському дні бігу. Переможців тут не визначали, тож розчарованих не було. Софія Богуцька, Євген Хисний. Новини одинадцятого каналу.